Всім привіт! Сьогодні я знов поставив в тінь же його з мотокультиватором цілий день. У нас вітер, сонечко, погода якраз підходяща для того, щоб ним працювати. Був трохи ним робив там вдома, там я вчора показував, де є той гладіолус, що заріс в парниках, потім був той, що оброблений, там нижче ще є гладіолус, сівка і трохи такого, одним словом, обробив. Там є ще огірки, починають сходити, їх теж перефрезував, щоб було легше обсікати. Там і верба росте, під що, ну, одним словом, там трохи бавився, може, в принципі, ще пізніше сходжу вам і покажу. Зараз прийшов на то поле, на якому є бульба і сівка, та, що я тоді показував, що погано сходить, бо вчора була погода на фрезування, бо таке то було сонце, то дощ, а дощ воно хабаз так стане зразу, більш-менш він вигорів. Вон тут ззаді видно, пофрезував якраз фасолю і капусту, і зараз поставив, зараз остигне і буду далі фрезувати по сівці, але буду починати з того кута, бо там більше заросло. Ну, одним словом, зараз вам все покажу. Так, ось так перейшов був. Ну, кажу, я ще <laughs> тут навіть тик до того всього не маю, але он тут іде фасоля, мала бути кущова, тут з кущової. Ну, щось є кущова, я так надіюся, що вона хоча б десь он звідси починається, бо трохи буде, то точно кущова. Я так дивлюсь по розміру, що це ніби ще така більша, а тут вже йде менше. Пройшовся між рядами, тут так, тут взагалі минулого, ну тут була долина, можна сказати, так як отам, то що ми не доробили, тут повністю на тому місці була долина, там того року вона не косилась, ну, одним словом, то все вироблялось, так, більше-менше, щоб було легше потім сікати. Перейшов фрезою, спушив, воно досить добре. Капусту теж, думаю, треба, вона так стоїть, не хоче ніяк іти. Там та он, що там вище, що я тоді показував, така вже гарна. Ну та пізніше багато саджена, але думаю, так вона стоїть, треба її теж пофрезувати, плюс повітря вона дістане. Ну і теж прибирається по чуть-чуть, по чуть-чуть звідси хабас. Одним словом, такі справи. І тут теж ще посадили ряд то яську, то така кольорова фасоля, а то буде яську. І тут будуть з тої сторони ще огірки, і тут огірки, ну вони вже, не знаю, може завтра, то вже прям критично, на нього треба вже ставити тики, бо він ще має он такі величезні вуса, він зараз почне падати, а ще й вітер. Ну, одним словом, не знаю, може завтра якось виділю час, бо і заростає все, і тут же той кармек треба перешаровувати, дати йому теж повітря, бо таке забите, то так само була цілина, то взагалі стояло Купа років не обкошен, ну, не косилося нічого, не так було. То все виробилось. Ну і тут кермек. Кермек він прийнявся, бо він пізно саджений, досить такий нічого, але ну, і не заростає, кажу, бо була долина, тут і хабас такий більше, ще он вилазить, як з долини. Трави, різухи, ну є вже проскакує щось і таке з полів, але ще більше такий. Тому, але тут дуже, дуже буде твердо, тому треба все, <laughs> треба все і зразу. Бо все зараз пішли дощі, все зразу заростає, але критично, то, що треба, то треба зробити. Зробити порядок з тим, бо шкода теж обробляло, садило вже такий він великий. У нас переважно він любив не сходити, а того року прям зійшов гарно, вон там є тики, там ще є пари рядів. Ну, одним словом буде, треба буде піти, зробити тик. Ну, капуста. Капуста, я думаю, буде, бо там та теж така була страшненька, а вийшла гарна. Ну і та плантація мала бути кущова, а кущової тут менше половини. <laughs> Ну, нічого, якось буде. Одним словом, вже і профрезував, то вже легше, а далі будемо розбиратися. Тут посівці зараз, я там того разу звідти йшов, центр більше-менше, ну як більше-менше, умовно, якщо брати, тут пішло, то теж, ще ж кажу, теж було таке долина і цей, то тут он така м'ята, чи як воно, багато її є, тростина пробує рости. Такого хабазу нема, але от тут прям коврик. Через то звітом не буду йти, а буду починати йти з тої сторони. Ну і там далі бульба, в принципі. В принципі, такі справи. Так, зараз ще сходимо до нашої малечі. Курчат я вже трошки дістав, бо вони, ну, сильно товклися, там лізуть, і одне по друге мішали лізти. Я їх швиденько не знімав, бо я так дуже швидко виключив, дуже швидко їх навіть не в кошик, а просто на ліжку виклав і назад закрив. Ну, зараз я вам все покажу, що до чого, і ще я думаю, поки я дойду, бо я поки буду фрезувати, ще щось по-любому виведеться, тому зараз буду ще курчатка. Так, ось тут в нас, опа, такі пухнастички. Зараз воно я спробую. О, зі спишкою буде трошки краще. Тут в нас є 34 штучки таких красунчиків. Ось такі гарнюні вивелось. Таке сіреньке.
О, така голошийка сіренька, світленька, мені подобається. Ось таке класненьке. Якийсь такий колір цікавий. Ніби чорний з білим, але з такими переходами. Ну і як завжди, тут он просте, я думаю, що брамівське. Так, он брама. Ну і голошейки кольорові, в принципі. Зараз гляну, що там ще лишилося в інкубаторі. Тихенько. Так, що з того? Ану? А ні. Вон ще дивіться, яка гарненька, яка гарненька брама. Прям такі ножки має оброслі-оброслі. То, напевно, може і кугут був стоптав. Вон голошейка така під браму. Ну, одним словом, вони всі такі тут красивенькі, кольоровенькі, жовтенькі, чорненькі, ось такі всякі, так як я казав, під цей, от з таких, що кажуть, цікавих, що мені рідко, ну, як рідко виводяться, але рідко, то ось таке є. І то, що я вам був тільки що показував, ага, воно заховалося. Он тут, так. Так, накриваємо, хай гріється і. Так, і що в нас ще? Зараз включимо світло. Опа! Так, і в інкубаторі в нас вже на даний он там тільки-тільки видно, вилазить там за темної голошиї, вилазить світленька, вон заховали. Тільки якраз яйця надлуплюється. Я вже сьогодні лазив, тому сьогодні я вже відкривати не буду. Вони вже всі будуть до завтра. Зараз ще тільки попробуємо приблизно вон, теж сіренька голошейка порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ніби 11. З тим, що вилазить, вон. Ага, вон тут ще прям на передньому плані трохи шкарлупкою придусили. Але нічого, я думаю, воно інше є на ньому, вон тут. Але я думаю, що воно зараз її розіпхає. Так що ще, я думаю, буде. То вже якщо брати 11 і 34, ну, о, прямо десь там. Прямо при вас. <laughs> Прямо при вас вилазить курча. Одне і друге. Ось такі красунчики. В принципі, 12 і 34, то 40, 46 ніби штучок вже виходить, що є. Ну, було, скільки я казав, 59 яєць, ну вже добре. По фазанчиках <laughs> я вчора ходжу до них заглядаю, коли був ставив цей. Забирав курчат, забув насадку був поставити, поставив, зараз добре не видно. Але одним словом, по фазанчиках вони всі, ну як всі, дуже багато є наклюнутих, вон якось спробую сфокусувати, щоб показати, але ще не виліз ні один. Щось мені, ну вони або я ще не інкубував, я думаю, що вони так само, як індукаченята, напевно, добу сидять ну, такі, так якби прокльовують собі дирку, добу сидять, я думаю, зранку вже завтра <laughs> почнуть лізти. Я їх чекав разом з перепілками, а вийшло, що вони виведуться разом Пізніше, ніж курчата. Ну нічого, такі справи, вон ця голошейка, що тільки-тільки вивелася, там ще проклюнути, ну, кажу, гарно виводяться. Зранку сьогодні було буквально 3 штучки, а вон до вечора вже така кількість. Такі ось малятка. Завтра вже, я думаю, що разом з вами зранку решту їх дістанемо, подивимося, що куди. Ну і може вже будуть ось ці фазанчики. Так, і зараз ще піду вам до стайні, покажу бурбонів. Одним словом, у мене були з ними сьогодні, можна сказати, що ЧП, ну але зараз піду їх покажу і вам все по порядку розкажу. Вон вони вже, я їх збудив, бо вже було світло виключено, я так прийшов, що вам показати. Ну, як світло, там перепілок світиться, але так в стайні сильно не видно. Он на передньому плані, то може і воно. Хто пам'ятає, бачите, у них вони, правда, перевернули, тут такий маленький слоїк є. Бо я, ну, він тут маленький, бо так на ніжі, їхні я забрав на двір. Я їх вже сьогодні випускав на двір, були вони на дворі, але суть не в тому, зранку приходжу, одне вже лежить, вже доходить, думаю, що не так, що з ним сталося. Ну, ніби тяжкі, ніби голови чорні не є. А троє, ну і такі ще було два слабших. А видно, більшість навчилась пити з ніпельної поїлки, а он то, напевно, не пило. І отак воно 2 дня було без води, ну вже я думав, що з нього нічого не буде. Я поставив воду, вони всі, правда, почали пити, тих троє так пили. Ну то вже кажу, воно так пило йому і не виходило, і то я думаю, все, одного такого, можна сказати, величезного бурбона і втрачу. Але якось воно, ну я кажу, тут вже по ньому так і не видно, воно відійшло, до я його тут всіх випустив, на двір його залишив в клітці, водичка їда, воно до обіду вже почало ходити, і вже в обід я його випустив до всіх, то вже і навіть і не скажу, яке. А можливо, оце кутове, таке воно ще трошки заторможене, не знаю, але їсть, і я думаю, що буде з ним все добре. Так то кажу, от троє було видно таких, що не знаю, фон, курчата всі, тут, он там ті маленькі індичата, допустим, всі. Ну, всі зразу навчились ніпеля пити, це ті, що я купляв. Чого оці ніяк не можуть навчитись, не знаю. Ну, одним словом, через то вони мочили сильно, я що забрав, не хотів, бо вони сильно мочили піддон, виливали ту воду, і через то, думаю, є ніпель проведений, хай п'ють з ніпеля. А от таке може бути, треба за тим пильнувати. І також он наші маленькі перепілочки, їм сьогодні буквально скільки, третя доба, вже вони такі гарнюні, вже їм забрав Вже їм шматки не стелю, тут в комплекті, вони вже, правда, її я їм зранку постелив, трохи загадили, ну, вони і так загаджують, я її потім знімаю зовсім. Вони якраз того періоду підростають, і вони вже на цій сітці, така чорна ще зверху йшла сітка, яка дрібніша йде по тій грубій, бо в ту грубу вони ще провалюються, а от по тій чорній їм добре. Такі всі активні, всі тих двоє так і не відійшло, десь вони тут є. Так що поки що без втрат. Я думав, кажу, що тих двоє відійде, але ні. Все всіх добре, такі вони красунчики, активні, бігають, їдять, п'ють, вже так досить, ну, якщо брати, ава, ходи, покажися. І перепілка, вона взагалі швидко росте. Але вони буквально після вчора, здається, вивелися вже такі красунчики. Води п'ють багато, ну, але в них і температура висока, зараз якраз потрошки будемо зменшувати. Зараз в них тут тільки стоїть 37,8, поставимо. Опа. Так. Зараз треба одночасно, а я пустив. Так. Так, треба зачекати, поки вона загаситься. Ну, одним словом, зараз роблю одною рукою незручно, то треба нажати одночасно і одночасно на стрілочку зменшувати. Так, 30, ну це показує даний момент. 38,6 вже поставимо. Вон, зараз воно все буде при тій температурі виключатися. Так, одним словом такі справи, так що треба з тим вважати. Я взагалі не очікував, що таке може бути. Але добре, що все добре, добре, що відійшло, що з ним все добре. Ну, буває, треба дивитись. Одним словом, такі в нас на даний момент справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.